Всім привіт! Як можете бачити, розібрав я юмезика. Все, скритий мотор. Зараз скажу причину. Уже довідався я. Як ви думаєте, що це лежить? Це, ну, не хочу руками лізти вже, бо руки помив. Втулка розпредвала. Не знаю яка, але думаю, що задня. Колінвал весь остався живий. Це не може не радувати. Ну, зараз як доберуся всередину, покажу. Ой. Ай, не видно, не видно, не видно. Ладно, це все діло розбереться, тоді покажеться. Отакі справи. Завтра скидаю промежутку. Ну і постараюся скинути передню кришку. Зняти головку. Подивитися, що там сталося ж конкретно. Тому що, ну, я думаю, це задня втулка. Більш нема ніякої причини. Що стало цьому причиною, я теж не можу знати. Давлення було до останнього, що її так викинуло. І вони, кстати, мінялися. Коли робився мотор, вони мінялися. Так що ця железячка скоро буде в продажі. О, що по цінах, кому вал живий, не помню по ремонтах. Ну, там щось чи R один, R два, чи R два, R два, не помню. Чи R один, R один, ну от не помню. Не пам'ятаю. Буде все це в продажі, кроме насосів і генератора. Все остальне йде на продаж. Щеплення покажу. Щеплення, бачите, теж буде в продажі. З маховиком, з усім. Ще нове, дивіться, навіть не поржавіла ще ступиця. Нові ці пружинки з кольцом, з усім. Так що, кому цікаво, номер телефона буде під відео. Таке коротеньке відео. Думаю, завтра буде більш детально. Дякую всім за увагу, всім пока.